Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди аналізують, думають, намагаються передбачити, намагаються зробити все для того, щоб Україна перемогла у цій страшній війні. Хоча про слово «перемога» у нас зараз ніхто не говорить. Звичайно, я помиляюсь. Президент Зеленський анонсував план перемоги. План перемоги він повіз С Ш А. Але українцям про цей план перемоги, на превеликий жаль, нічого не відомо. Але будемо перемагати, як каже президент Зеленський, так? Так, але для того, щоб перемагати, потрібно думати, потрібно прогнозувати, потрібно йти на п'ятнадцять кроків попереду Росії. Ми один раз зробили таку спробу піти на декілька кроків попереду Росії. Це коли зайшли в Курську область. Але в Курській області ми почали займати села замість того, щоб взяти Курськ. Я ще тоді казав, що брати села поблизу кордону, села, в яких навіть п'яний участковий був відсутній, це втрата часу. Українські війська могли взяти обласний центр Курськ. І це був би справжній успіх, це був справжній би шухер, це був би не шухер, це був би удар в дих Путіну. Але ми не взяли Курськ, не взяли Курську АЕС, тому що, скоріш за все, нам не дозволили це зробити. Не дозволили, хоча росіяни брали наші обласні центри. Чому ми не могли взяти Курськ? Тому що ми завжди питаємо дозволу у когось. І це погано. Але сьогодні про Молдову будемо говорити. Для тих, хто хоче підписатися на YouTube канал Егор Кравцов, підпишіться, будь ласка. Для тих, хто хоче допомогти, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Допомагайте, будь ласка, хто скільки може. І по темі стріму. Наближаються вибори президента Молдови. Уже зовсім трошки. Ви скажете, коли вони будуть, а я вам брехати не буду. Скажу скоро. Точну дату я забув. Відверто скажу, забув. Скажу скоро. Або в листопаді місяці, або в кінці цього місяця. Але вони будуть точно. І Росія шістнадцять мільйонів доларів викинула для того, щоб підкупити сто тридцять тисяч громадян Республіки Молдови. Вдумайтесь, які високі ставки.
Які високі ставки? Росія шістнадцять мільйонів доларів викидає на те, щоб підкупити сто тридцять тисяч громадян Молдови, щоб вони дестабілізували обстановку в Республіці Молдова і були готові до прямого бунту проти центральної влади, проти президента Майї Санду. сто тридцять тисячам молдовських громадян обіцяють відкрити рахунки в російських банках, на які будуть вкладені значні суми. Все, дорогі мої рідні. Росіяни знову почали тримати динаміку. Є така річ, динаміка подій. Після Курська здалося, що ми переломили ситуацію, що динаміка успіху буде за нами. На превеликий жаль, цього не сталося. У нас не хватило сил, або у нас не хватило просто можливості, або у нас не хватило, просто чогось не хватило. Росіяни зараз переломили ситуацію на фронті, взяли Вугледар. Росіяни зараз переломлюють ситуацію в Молдові. В Молдові дуже важка ситуація, незважаючи на те, що правоохоронні структури Республіки Молдову на стороні президента і роблять все можливе для того, щоб мінімізувати ризики втручання Росії в вибори президента Молдови. Але будемо об'єктивними. Будемо об'єктивними. Зараз тільки підготовчий сценарій іде до вторгнення російських військ в Молдову. І я, наприклад, вірю в те, що росіяни підуть ва-банк. Якщо вони на цей раз втратять Молдову, якщо Молдова знову вибере, вибере проєвропейського президента, росіянам Молдову не бачити як своїх вух. Тому вони зроблять все можливе і неможливе. За ними Камрат, за ними Гагаузія. Камрат – це столиця Гагаузії, де дуже багато людей проходило спецпідготовку в російських диверсійних центрах в Ростовській області, в центрах російських військ спеціального призначення. За ними майже всі великі міста Молдови. Скільки там тих міст у тій Молдові? Да, головне з них Бєльце. Це величезне місто в Молдові, промислове місто колишнє Радянського Союзу, дев'яносто процентів населення якого є росіянами. І мер Бєльц росіянин, який не приховує своєї ворожнечі до Майї Санду і відкрито про це говорить.
Біля Бєльць військовий аеродром. Прямо біля Бєльць військовий аеродром, який можуть захопити росіяни. Можуть. Молдовська армія – це три тисячі, три тисячі е, солдат, які призвані на строкову службу, на срочку. Молдовська армія не представляє себе боєздатної армії. Танків фактично немає, літаків немає. Танки, танки не знаю, може декілька танків є. Коротше кажучи, ситуація дуже непроста. Ситуація непроста тим, що Придністров'я відмобілізувало до тридцяти шести тисяч штиків. В Придністров'ї від двохсот до трьохсот російських танків на зберіганні. А зберігання їх зняти і пустити на Молдову – це справа однієї-двох діб. Проблема в тому, що росіяни зараз б'ють по Одесі. Б'ють по Одесі не випадково. По Одесі, по Ізмаїлу, по прикордонню з Румунією. Б'ють не випадково, тому що вони готують прорив на територію Придністров'я. Вони готують десант на аеродром в Придністров'ї. На Придністров'ї є військовий аеродром в Тирасполі, який вже готовий приймати Іл сімдесят шість навіть вночі. Там навіть були тренування для прийняття бортів вночі. І обстановка дуже серйозна. Серйозна тим, що третина молдовського населення готове виступити за Росію. Серйозно тим, що в Молдові дуже велика прірва між інтелігенцією і між тими людьми, які хочуть в Європу, і простим е, молдовським селянином, який віками їздив в Росію, в Москву працювати і який за Росію. Дуже велика отака прірва, пропасть, да, по-російськи. Тому, тому важко прогнозувати, що буде. Росія кидає всі свої сили. Росія вкидує дуже величезні фінансові кошти. І проблема в тому, що зараз проти Майї Санду виступають десь п'ять чи шість кандидатів, чи сім кандидатів, які зареєстровані будуть кандидатами в президенти. З них чотири кандидата – це технічні кандидати, і завдання яких просто обливати брудом Майї Санду, щоб відібрати в неї голоси. Коротше кажучи, недооцінювати те, що робиться в Молдові, не, просто не можна. Тому що, по-перше, Молдова – це країна, яка має спільний кордон з Україною. Це Вінницька, Одеська і Чернівецька область. Якщо росіяни візьмуть Молдову, то вони ударять просто на Західну Україну і відріжуть Західну Україну від центральної частини нашої держави. Російські диверсанти можуть зайти на територію України під час виборів в Одеську, Вінницьку, в Чернівецьку область, що вони вже не раз демонстрували. Того літа диверсанти російські заходили на територію Вінницької і Чернівецької області, робили диверсії. Тому, тому я вам скажу, дорогі мої рідні, як один написав, російські окупанти скрізь, скрізь вони встигають. І справа в тому, що росіяни знову перехопили ініціативу, росіяни знову перехопили таке слово, як динаміку. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Ви скажете, що у нас? Та у нас Україну дозволяють грабувати. Україну дозволяють грабувати таким чиновникам, як е, начальниця Хмельницького МСЕК, у якої знайшли шість мільйонів доларів, гори євро, гори золотих годинників, гори золота, е, майно в Іспанії, в Італії, по країнах Європи, тридцять квартир по всій Україні, рахунки в іноземних банках і два, два мільйона триста тисяч доларів в іноземних банках. І це ж не тільки показало, що вона одна така. В Україні таких доларових мільйонерів немерено, і я говорив про це. Я говорив про це, скільки доларових мільйонерів на контрабанді нелегалів і людей, які тікають з України, в західній частині України. І справа в тому, що люди про це всі знають, люди про це всі бачать. І люди зараз просто, просто бояться помирати вже. Просто бояться помирати. Якщо в дві тисячі двадцять другому році люди вірили в ідею, люди штурмували військкомати українські, то зараз люди просто бояться помирати. Бояться помирати, тому що бачать, що ідеї в Україні немає. Одні люди просто купаються в грошах, да, як той, е, як той е, пухкий чоловік, який ліг на диван з доларами, да, і отако сипав на себе долари, а інші не мають ні копійки і думають, на що купити хліба і за що купити таблетки, щоб полікуватися.
Ситуація в Україні дуже важка. Нерівність між верхами, які стали казково багатими, і бідняками, які помирають за Україну, працюють на Україну, платять податки, донатять З С У, видно неозброєним оком. І ця нерівність приведе до біди. Ця нерівність, це розшарування українського суспільства приводить до того, що люди просто не хочуть помирати. Кричи, не кричи, люди не хочуть помирати і крапка. І тут нічого не зробиш, на превеликий жаль. Тому, що я скажу, прогнозувати, що буде, дуже важко. Але зараз у нас на питанні Молдова. Молдова, на яку готові піти російські танки. Молдова, на яку готові зайти російські десантники. Хто буде вписуватися на жаргоні за Молдову, не знаю. Молдова надіється на Збройні Сили України. І ми надіємося на Збройні Сили України. Допоможе Молдова Румунія? Повинна би допомогти. Але ми бачимо, як румуни бояться навіть заявити, що російські дрони залетіли і впали на їх територію. Побачимо, що буде, але те, що нічого доброго не буде, це точно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з коротким оглядом подій, які, які відбуваються в Молдові. До речі, тільки позавчора молдовські спецслужби, е, поліція і е, Служба безпеки їхня молдовська провели спецоперацію в Камраті, в Гагаузії. Затримували людей, які були готові за російські гроші дестабілізувати обстановку Молдові перед виборами. Так що осінь буде дуже гаряча. Буде дуже гаряче. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Хто буде мати бажання, донатьте, будь ласка. Дякую друзям, дякую Саші Спащенку, дякую Альберта, пану Альберту, пану Сергію, пані Ірині Моро, Мироненко, Юрію Сокілу, пані Ірині дякую за те, що приєднались в чаті і підтримували мене під час стріму. Спокійної ночі. До нової зустрічі.